Ради. Вітаємо вас, пане Денисе, в ефірі.
Добрий день.
Вітаю вас.
Пане Денисе, ну давайте почнемо з такої довгоочікуваної події. Завтра, 28 березня, відбудеться зустріч глав урядів Польщі та України. Там серед усіх питань будуть, зокрема, і велика роль присвячена аграрним питанням. Цікаво, чи зможе бути знайдений компроміс, консенсус у цьому питанні в блокуванні кордонів України. Ми пам'ятаємо, що минулу зустріч проігнорував польський уряд, не приїхав на кордон, коли наші представники туди прибули, але що на завтра є великі у нас сподівання. Ви як вважаєте, з якими позиціями ми вирушаємо до Польщі на цю зустріч і чи буде знайдений компроміс і який?
Ну, власне, перед зустрічю відбудеться ще не менш важлива зустріч на рівні міністрів профільних міністерств, тобто мається на увазі польського міністерства аграрної політики, розвитку села і наше міністерство аграрної політики, де участь будуть також сьогодні бізнес, провідні аграрні асоціації, в тому числі і Всеукраїнська аграрна рада. А ми поїхали з конкретними цифрами, з конкретними доказами того, що насправді ніякого засилля української продукції немає. Ми показуємо на цифрах, що те, що рухається сьогодні Польщею, воно відбувається лише у вигляді транзиту. Об'єми не співмірні з тими об'ємами, які насправді готова експортувати Україна, тому що найбільше свого експорту ми реалізуємо через порти Великої Одеси, і лютий, березень, про це якраз гарно свідчить. В лютому більше 5 мільйонів тонн, за березень вже більше 3 мільйонів тонн. А сотні тисяч тонн – це те, що рухається транзитом або частково використовується через портову інфраструктуру Польщі. Тому насправді ми хотіли б зняти цю політичну, економічну напругу і професійною мовою цифр обговорити, як ми можемо вийти з цієї ситуації. Але, на жаль, ми бачимо, що незважаючи на дуже велику кількість обґрунтувань, фактів по різних видах культур, ми бачимо, що акції продовжуються, ще 3 пункти по факту польсько-українських митних пунктів продовжують бути заблокованими, і це, звичайно, негативний аспект, але ми ж повинні розуміти, що так чи інакше в процесі євроінтеграції моменти, які пов'язані з сільським господарством, вони будуть виникати, і тому цей рік – це таке, знаєте, дуже таке серйозне домашнє завдання, нам сказав би, зірочкою, яке ми виконуємо і повинні будемо виконувати і далі спілкуватись. Тому будемо очікувати, сьогодні після обіду ця зустріч відбудеться, які будуть результати, будемо інформувати, але польська сторона насправді висуває дуже велику кількість додаткових вимог, окрім ліцензування певних видів продукції, які де-факто діє ембарго. Сьогодні, нагадаю, це пшениця, це кукурудза, це насіння ріпаку, це насіння соняшнику. Вони хочуть розширити значно цей перелік за рахунок там соку яблучного, за рахунок меду, за рахунок малини і ще ряду видів продукції. Це відповідно негативно впливатиме, тому що на ці сигнали реагує відповідно Європейська комісія і Європейський парламент, який в ці дні також активно розглядає політику щодо лібералізації українського експорту, тобто незастосовування мит і квот на українську продукцію. Якщо це буде робитися, то Україна значно втратить в фінансовому плані, хоча на економіці Європейського Союзу і товаровиробників Єврозони це не відзначиться, а для українських товаровиробників, які за рахунок таких обмежень можуть втратити порядка 1 до мільярда євро додатково, це сильне обмеження, тому що в тому числі це обмеження для підтримки Збройних сил України.
А польський уряд підтримує ці вимоги протестувальників по введенню там ембарго, по ліцензуванню? І чи взагалі має польський уряд вплив на протестувальників, якщо ті речі, які ви кажете, вони вже для всіх є очевидними, що немає проблем з боку української продукції, що немає там <clears throat> якоїсь загрозливої експансії для польських фермерів?
Немає до чого причепитися, так?
Да, але постійно, але кордон продовжують блокуватись, і ми чуємо ці вимоги. Є взагалі зв'язок між урядом Польщі і протестувальниками, і хто висуває ці вимоги? Уряд чи лише окремі там групи фермерів польських?
Дуже гарне запитання, тому що як подивитися на акції протесту, ми не бачимо там єдиної консолідованої лінії, тобто дуже, дуже велика кількість таких малих груп, різних груп, які одні за економічні якісь певні моменти, інші за політичні моменти. І уніфікувати це в єдині вимоги для того, щоб проводити подальшу конструктивну розмову, дуже важко. Але тим не менше, сьогодні на зустрічі анонсовано, що будуть представники товаровиробників польських, які безпосередньо беруть участь в блокуванні польсько-українських кордонів. Тому я сподіваюся, і ми сподіваємося, що все ж таки польський уряд має діалог і конкретні речі, які вони могли б разом погодити після сьогоднішньої розмови, для того, щоб почати процес розблокування, почати процес нормальної роботи. Інше питання, що ми повинні розуміти в контексті політичного протистояння, яке сьогодні є на рівні діючої урядової там влади, команди, скажімо, яка складається з трьох політичних сил, і заполітизовані акції польських фермерів – це фактично протистояння влади і опозиції. І сказати в унісон, що всі вимоги, які там можуть бути виконані з боку України, задовільнять там протестувальників, на жаль, не доводиться, тому що окрім, знову ж таки, так як ви відзначили, що вже стільки доведено, вже стільки продемонстровано цифр, що вже можна було б досягнути консенсусу, але ми розуміємо, що ця вся історія тягнеться більше до місцевих виборів, які вже ось будуть на початку квітня, 7 квітня, там кілька турів. Далі це, на жаль, перетвориться в ще додаткову політичну інтригу у вигляді виборів до Європейського парламенту. І чи припинить на 100% блокування, побачимо, але дуже цього хотілося б.
Ну от заступник міністра економіки Тарас Качка в інтерв'ю моєму колезі Євгену Плінському розповів такі цікаві речі.
Радимо подивитися це інтерв'ю на YouTube-каналі ТСН.
Дивився.
І він сказав, що насправді було несподіванкою для самих європейців, що причепитися немає до чого, що наше зерно відповідає нормам ЄС. А хто з європейських країн, от з останніх новин ви відстежували в коаліції з Польщею, хто противник того, щоб наше українське зерно поступало в ЄС?
Насправді це дві такі топові країни в аграрному середовищі – це Франція і Польща.
А от чому Франція долучилася до цього?
Я вам розповім, тому що Франція за роки створення Європейського Союзу дуже сильно давно контролює процес євроторгівлі, тобто профільного комітету, який займається безпосередньо цим питаннями. І на теренах Європейського Союзу в аграрній сфері Франція відіграє надвелику роль. Хоча, якщо подивитися на позиції, там хоч Німеччина теж не менш аграрна країна, але по факту французи дуже сильно впливають на цю політику. І сьогодні, дивлячись на об'єми, які ми маємо по реалізації, там, наприклад, яєць чи м'ясо курятини, то це певна умова французів, тому що французи і поляки – це одні з найбільших виробників в Європі курячого м'яса, а яєць відповідно, і вони дуже активно проти цього протестують, в тому числі висуваючи зараз вимоги і щодо зернової групи, тобто, відповідно, пшеницю, додання до нього критеріїв, які є сьогодні пшениці. І це досить таки негативний фактор, тому що об'єми, які ми реалізуємо, вони не є надвеликими, вони не, скажімо так, не призводять до того, щоб європейські ринки втрачали безпосередньо виробники, але це додаткова можливість Україні, користуючись вільною торгівлею, реалізувати своє право, яке надає безпосередньо Європейський Союз. Тому сподіватимемося, що пшениця сюди не буде додана. По тих критичних групах, які сьогодні обговорюються в контексті екстреного гальмування, в принципі, ми готові говорити і домовлятися.
А як українські фермери реагують на ці зимові протести і на спротив Європи проти нашої роботи на їх території? Чи змінюють наші фермери якісь там підходи до посівів або співпраці з зовнішніми партнерами? Як ми реагуємо всередині країни на все це?
Насправді активне реагування почалося ще з минулого року, коли перші факти з блокуванням почали проявлятись. Маю на увазі не де-факто блокування, а заборону з імпортом, потім листопад, грудень, січень де-факто гальмування. І, звичайно, в цих умовах багато хто почав переорієнтовуватися в логістиці, тобто використовувати напрямки Угорщини, Словаччини, Румунії. А багато, знову ж таки, наголошую, переключилися знову на порти, на глибоку воду, тому що з точки зору ефективності, доцільності, економічної спроможності це набагато краще, ніж перевозити автомобілями. Але є такий нюанс, який характеризує певну логістичну складову для прикордонних українських територій, які межують з Польщею, наприклад, там Львівська область, Тернопільська область, це середній малий бізнес, який з точки зору логістики добиратися до, наприклад, півдня України, до Бессарабії, економічної спроможності, доцільності немає. Звичайно, вони рухали автомобілі транзитом через Європейський Союз, і це в тому числі через Польщу. І, власне, ці блокування дуже сильно негативно фінансово по них вдарило. Як вдарили? Це те, що ми фактично не маємо можливості заробити вчасно тих коштів для здійснення посівної кампанії ярих культур. Чому? Тому що коли ти розраховуєш на певну фінансову роботу, ти декламуєш, що за ці кошти ти купиш паливо, за ці купиш кошти насіння, мінеральні добрива, а в тебе операції не складаються, ти попадаєш ще в мінус, тому що в тебе фури стоять 2-3 тижні і доцільності потім заробити цих коштів немає. Тому дійсно це негативно відображається на стані підготовки товаровиробників, також це негативно відображається на імпорті з Європи до України, тому що значна кількість продукції, це велика кількість, наприклад, це деталі для техніки, обслуговуючи сільгосптехніки, відповідно, невчасно отримані деталі для того, щоб підготувати в поля для роботи машини. Це створює дуже додаткове навантаження і буде призводити до проміжків часу, які, ну, от, наприклад, зараз гарна сонячна погода, вже можна було б більш активніше розпочинати роботу, але люди через, наприклад, невчасно отримані деталі не можуть запускати техніку. Тому ці всі речі з точки зору економічного впливу, ну, надзвичайно негативно вплинули на товаровиробників.
А чи можемо ми знайти компроміс з поляками в створенні якихось спільних проєктів по переробці, по виготовленню якихось товарів, по транспортуванню, знайти через це якийсь компроміс? І друге питання, наскільки по Україні можуть вдарити ці нові кліматичні і зелені вимоги, проти яких виступають європейські фермери?
Стосовно спільних проєктів, це була правильна ідея, і ми, в принципі, на початку повномасштабного вторгнення про це говорили, конкретно говорили про сухі порти на кордонах між Польщею і Україною для того, щоб мати можливість потім спільно експортувати. Я думаю, з економічної точки зору це було б навіть правильно робити для обох держав і таким чином знімати напругу, яка існує сьогодні в європейському середовищі, в польському середовищі через побоювання українського сильного товаровиробника, тому що насправді там міфи і історії про великі агрохолдинги і середні підприємства – це дуже велике таке навіювання. І якщо б ми запропонували певний механізм спільної роботи, спільного експорту, спільного зберігання, то це, звичайно, можливо, трошки підсилило б нашу позицію з точки зору перемовин. Щодо вимог екологічних політики Green Deal, то ми по факту як держава вже давно взяли на себе зобов'язання євроінтеграційні в контексті безпеки і якості харчових продуктів. І де-факто десь з 2014 року, так чи інакше, ми підтягуємо свою продукцію під європейські світові стандарти. І, власне, по багатьох питаннях, навіть там використання групи пестицидів і інших видів хімії, ми вже частково наближаємося до європейських вимог. Але ми повинні тут розуміти, що всі ці вимоги і їхня собівартість застосування, вони є значно дорогими. І за це європейські ферми отримують систему компенсацій, що дає їм можливість функціонувати. Тому я думаю, що більш розширену систему контролю і якості того, що ми послуговуємося на полях, ми безпосередньо будемо використовувати після того, як українці, фермери, маю на увазі, отримують, будучи членом Європейського Союзу, ту систему підтримки, яку мають європейські фермерами, а з розрахунками української сторони та європейської сторони, коли ми станемо повноцінними учасниками, щорічні дотації для товаровиробників мають сягати не менше 12-15 мільярдів євро. І ви самі розумієте, які це об'єми, які в тому числі додатково зараз створюють напругу в перемовних процесах.
Хочеться з вами проговорити ще про російське зерно. Для багатьох стало несподіванкою те, що воно поступає в ЄС і продовжується завозитись, і проти нього не так активно і протестують. Вже майже на нуль зведені ось ці протести. Розкажіть, будь ласка, які ж реальні обсяги російського зерна завозяться в ЄС нині?
Насправді, якщо дивитись в масштабах Європейського Союзу, відверто кажучи, це не дуже великі об'єми, тому що вони там сягають в межах 2-3 мільйонів. І якщо враховувати, що експортний потенціал Росії може складати порядка там 80-90 мільйонів тонн зернових, самі розумієте, це невелика частка. І по об'єму споживання в Європейському Союзі це не більше 2%. Але сам факт, прецедент того, що Європейський Союз, який застосовує санкції проти країни-агресора, торгує з цією країною-агресора, з одного боку накладаючи санкції для того, щоб не підсилювати їхню економіку і не давати їм можливості посилювати військові дії проти України, вони торгують. Але ж є ще інші види продукції, аграрної, переробленої, тобто з доданою вартістю, і їхні об'єми значно більше, ніж сировини. І, власне, на це також потрібно звертати увагу. І сподіваємося, що ті мита, які сьогодні обговорюються для обкладання російської продовольчої зернової групи, вони будуть застосовані, тому що якщо сьогодні в еквіваленті там тонна пшениці коштує там 190-200 євро, а мита пропонується вкладати додатково 95 євро на тоні, тобто доцільності економічної там іспанському чи італійському фермеру купувати її за 295 євро її не буде. Та сама ситуація і з олійними культурами, тому з точки зору політичного прагматизму і продовження цієї дієвої політики щодо санкцій, це було правильне рішення. Плюс ми повинні розуміти, що таким чином, хоч і невелика частка, але це частка, яка звільняє можливість торгувати тим ж самим польським, румунським, болгарським фермерам. Також частка збільшується торгівлі для України, адже українська продукція користується популярністю переробників Європейського Союзу. Тому сподіваємось, що разом із тими моментами, які стосуються продовження політики лібералізації для України, яка фактично має з квітня бути прийнята в цілому і ще на рік продовжена, будуть застосовані санкції проти російського зерна.
Дякую вам дуже. Денис Марчук, заступник голови
Дякуємо.
Дякую.
Всеукраїнської аграрної ради, був з нами на зв'язку.